Аксесуари для бігу та спорту від Crane. Лише сорок п'ять гривень за одиничку, а в лоті буде цілих дев'яносто вісім позицій. І вартує цей лот чотири тисячі чотириста гривень. Ви подивіться, скільки тут всього буде, різні кольори, як і базові, так і більш яскраві. Ось на мені, наприклад, капелюшок. Дуже теплий, м'якенький та дуже зручний. Розміри будуть абсолютно різні, від есочки до ікселічки. Буде в нас по наповненню лота пов'язки одна позиція, рукавиці шістнадцять, шапка одинадцять, баф дев'ять, багатофункціональний шарф двадцять дві позиції, шапка бігова три, рукавиці бігові одинадцять, кросівки для бігу, вибачте, не кросівки, пов'язка для бігу буде дванадцять позицій. Зверніть увагу, що будуть як і з етикеточками йти, так і ось в такому упакуванні. Деякі позиції можуть йти без пакування. На рукавицях будуть такі антискільські нанесення для зручного використання, будуть резиночки представлені. Також ось така скріплююча система, щоб вони не губились. Будуть ось такі вороти, дуже класні, теплі, комфортні, по складу вони йдуть. сто відсотків поліестер, м'якенькі, швидко сохнуть, дуже класні. Ось такі можуть бути легесенькі, дуже тактильно приємні. Подивіться, вони які класно виглядають. Як я вже сказала, є різноманітні кольори, як і дуже яскраві, так і базові. Є перчатки в нас з сенсорними пальчиками для використання телефону, своїх гаджетів, не знімаючи, зберігаючи ручки в теплі. Нагадаю, сорок п'ять гривень за одиничку, в лоті дев'яносто вісім позицій. Класний великий лот. Якщо бажаєте його замовити і заробити в цьому сезоні на ньому, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.